двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Київ. Останні хвилини перед відкриттям позачергової сесії Верховної Ради України.
Цього дня тридцять два роки тому Верховна Рада України ухвалила надзвичайно важливий документ – Акт проголошення незалежності України, який фіксував факт – Україна-це самостійна держава. Це був перший крок руйнування величезної імперії під назвою ес ер ес ер. Але як ми змогли вирватися з міцних кайданів радянської системи? Та як ми сприяли розпаду цієї тоталітарної машини? З нагоди Дня Незалежності України ми відтворимо події серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та побачимо, якими зусиллями українці вибороли право жити в самостійній країні. Отже, щоб зрозуміти ключові передумови подій тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, треба повернутися на шість років раніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. До влади приходить новий генсек, який згодом стане першим і останнім президентом ес ер ес ер – Михайло Горбачов. Він відрізнявся від консервативної більшості своїми прогресивними та ліберальними ідеями. Тому в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Горбачов сказав на одній з зустріч: «Я вважаю, що всій країні треба перебудовуватися». Так почався відомий період в історії Радянського Союзу – перебудова. Під цим терміном закріпився період перебудови, який охопив реформи, такі як гласність і перебудова економіки та політики. Політика гласності Горбачова дозволяла широкій публіці висловлювати свої погляди і обговорювати громадські проблеми. Це призвело до більшої вільності слова, дозволяючи національним рухам у різних радянських республіках стати більш активними, зокрема й в Україні. В ес ер ес ер по всіх республіках почалися автономічні рухи і настрої, які давали поштовх окремим республікам до відокремлення. Радянський Союз опинився в глибокій політичній та економічній кризі. Реформи Горбачова, такі як гласність та перебудова, збільшення дозволеності та автономії національних республік, призвели до падіння контролю Кремля над областями. Радянська планова економіка поступово почала зазнавати краху. Поступово автономізм почав набирати обертів і в Україні. Після установчих зборів Українського народного руху, який спочатку очолив Іван Драч, а потім В'ячеслав Чорновіл,
І те, що творилось сьогодні на вашому з'їзді, настільки демократичне, що воно не вкладається аж в ніякі рамки.
В березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулося проведення перших альтернативних виборів до Верховної Ради У Р С Р, внаслідок яких в Раді, окрім компартійної більшості, опинилися націонал-демократи від Народної Ради. Вже шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада ухвалила Декларацію про державний суверенітет, яка зазначала, що головним на території України був український народ, а представником його інтересів була Верховна Рада. Поступово депутати парламенту створювали правове підґрунтя для подальшого проголошення самостійності України. Радянські консерватори не очікували, що демократичні реформи набудуть характеру автономізму в деяких республіках, зокрема в Україні, який загрожував відокремленню суб'єкта від С Р С Р. Тому вони всіляко намагалися перешкоджати діяльності Верховної Ради. Люди обурилися, тому вже восени того ж року студенти оголосили голодування у наметовому містечку на Київському майдані, яке згодом називатимуть революцією на граніті. У студентів було багато вимог, зокрема служба на території України, перевибори у Верховну Раду, націоналізацію майна ка пе у та комсомолу. Врешті-решт, одна вимога студентів була виконана, а саме відставка голови уряду У Р С Р Віталія Масола. Поступово пазурі радянської влади послаблювалися і в якийсь момент мали припинити своє існування за певних умов або подій. І такі сталися. Група високопосадовців ка пе ер ес та ка де бе, охоплених страхом втратити владу та бачачи руйнування Союзу, спробували здійснити державний переворот. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року неочікувано для громадян Ес Ер Ес Ер диктори по телебаченню оголосили, що Михайло Горбачов захворів і він не здатен виконувати обов'язки президента країни, і що в усій країні оголошується надзвичайний стан через наявні на той момент кризи і щоб врятувати Ес Ер Ес Ер.
В связи с невозможностью по состоянию здоровья исполнения Горбачевым Михаилом Сергеевичем своих обязанностей президента С С С Р на основании статьи сто двадцать семь семь Конституции С С С Р вступил в исполнение обязанностей президента С С С Р с девятнадцатого августа тысяча девятьсот девяносто первого года. Вице-президент С С С Р Янаев.
У нас нет иного выбора, кроме как принять решительные меры, чтобы остановить сползание страны к катастрофе.
А на чолі держави в період надзвичайного стану стає Де Ка Ен Ес – Державний комітет з надзвичайного стану, або російською Ге Ка Че Пе – Государственный комитет по чрезвычайному положению. За правилами надзвичайного стану заборонялися масові демонстрації, мітинги та друк газет. А по телебаченню замість звичайних програм показували балет Лебединого озера, який зазвичай показували у випадку, якщо генсек помирав. А вже ж Горбачов не помер і навіть не хворів. Він був заарештований та ізольований на своїй дачі у Форосі, в Криму.
Все то, что сказано товарищем Янаевым и обнародовано в документах этого комитета, все это грубая ложь.
Путчисти захопили будівлю головного управління ка де бе у Москві та Кремль. Згодом в Москві з'явилися танки та інша бронетехніка. Метою заколотників було зупинити перебудову та будь-які демократичні реформи і встановити в країні диктатуру. Але Де Ка Ен Ес припустився помилки. Ніхто з цього комітету не очікував зустріти супротив людей, на чолі яких був президент Росії Борис Єльцин, який закликав населення захистити демократію та конституцію.
Все это заставляет нас объявить незаконным пришедший к власти так называемый комитет.
Згодом через цю помилку путч провалився. Після перших жертв під час невдалого штурму Білого дому генерали армії наголосили на тому, що вони не збираються виконувати злочинні накази. Після цього члени Де Ка Ен Ес були заарештовані. Після звільнення Горбачов повернувся до Москви, але вже не в якості президента Ес Ер Ес Ер. Він стрімко втрачав владу. Іронічно, що Де Ка Ен Ес хотів зберегти імперію та владу, але натомість він поховав Ес Ер Ес Ер і заколот тільки прискорив його смерть. Така ж доля спіткала і комуністичну партію, котру після путчу заборонили. Як виявилося, всупереч надзвичайному стану, мітинги відбувалися в Москві, в Києві, Львові, Харкові та Донецьку. І саме путч став головною причиною проголошення незалежності Україною.
Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія, що цивілізований світ не знає, як на те дивитися.
Враховуючи всі події, зокрема і тиск з боку українського суспільства, Народна Рада все ж таки поклала край комуністичній владі і в Україні.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулася позачергова сесія Верховної Ради України, на котрій демократична меншість дотиснула компартійну більшість проголосувати за акт проголошення незалежності України, який напередодні від руки в звичайному шкільному зошиті написав Левко Лук'яненко. Документ свідчив: виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом в ес ер ес ер дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Верховна Рада України, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Комуністи зламалися. Вони зрозуміли, що просто зараз їх можуть почати переслідувати за участь в перевороті. Тому вони не вагалися. Вже близько шостої години вечора Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України.
Постанова Верховної Ради Української Р С Р проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. З моменту проголошення чинними в Україні є тільки Конституція України, її закони, урядові постанови та інші законодавчі акти республіки.
Вже тридцятого серпня Комуністична партія України була заборонена. Проте, на жаль, відновила свою діяльність вже за два роки, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Після проголошення незалежності український уряд вирішив опитати народ, чи підтримує він незалежність України.
Таким чином, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був проведений всеукраїнський референдум про підтримку незалежності. На референдумі стояло тільки одне питання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? дев'яносто відсотків мешканців України, тобто абсолютна більшість, підтримала незалежність. У Криму на запитання референдуму «Так, підтверджую» відповіли п'ятдесят чотири відсотки. До речі, в Севастополі цей відсоток був більшим – п'ятдесят сім відсотків. У Донецькій, Луганській, Одеській, Харківській областях незалежність підтримали вісімдесят відсотків громадян. На заході та в центрі України за незалежність проголосували дев'яносто п'ять відсотків громадян. Того ж дня відразу в першому турі було обрано президента України Леоніда Кравчука.
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки.
Лише на заході України в першому турі переміг В'ячеслав Чорновіл. Вже другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежність України першими визнали дві держави – Польща та Канада. А за тиждень після референдуму восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року лідери трьох держав – України, Білорусі та Росії визнали розпад ес ер ес ер та підписали угоду про створення співдружності незалежних держав ес ен де, за якими ес ер ес ер як геополітична реальність і як суб'єкт міжнародного права припиняє своє існування. Радянська імперія зазнала колапсу. Це був її кінець. Що було далі, ми прекрасно з вами знаємо. Сьогодні українські громадяни боронять нашу незалежність на фронтах російсько-української війни. Нам залишається тільки подякувати нашим героям, які, попри загрозу своєму життю, виборюють нашу незалежність та перемогу. Але також не варто забувати і тих людей, які теж, попри загрозу своєму життю, попри репресії, попри ув'язнення, своїми надзусиллями вибороли нашу незалежність. Це В'ячеслав Чорновіл, Дмитро Павличко, Іван Драч, Левко Лук'яненко, Ігор Юхновський та багато інших рухівців та українців, які поклали своє життя задля нашої свободи. Віримо та допомагаємо нашим військовим, аби в нашому календарі з'явилася ще одна сакральна дата – День перемоги.
Ми, нація, зрозуміла, що свобода і державна незалежність – це надзвичайно велика цінність. Вона така дорога, дорожча від якої немає ідеї у світі.